Hello. Привіт. Сьогодні починаємо вивчати восьму тему. Clothes. Одяг. Lesson 8A. Clothes. Vocabulary. Jeans. T-shirt. Dress. Skirt. Grammar. Згадаємо, як скорочується I am. I'm. You are. You're. Сьогодні ми також навчимося говорити Я одягнений. I'm wearing. Я одягнений. I'm wearing a skirt. Я одягнена в спідницю. Ти одягнений. You're Wearing. Ти одягнений. You're wearing jeans. Ти одягнений в джинси. Now Open your book on page 88. Зараз відкрий свій підручник на сторінці 88 Activity 1. Вправа перша. Listen and point. Послухай і покажи. Then sin. Потім заспіває. Зараз слухаємо, повторюємо і перекладаємо. Who am I? Хто я? Тобі потрібно здогадатися, хто співає. I'm wearing a dress. I'm wearing. Адрес Я одягнена в плаття. Who am I? Хто я? I'm Jess. Я Джесс. Next. Наступний. I'm wearing jeans. Я одягнений в джинси. I'm wearing a t-shirt. Я одягнений в футболку. Who am I? Хто я? I'm bird. Next. You're wearing a t-shirt. Ти одягнута. Fútbolku. You're wearing a skirt. Ты одягнена спятницей. I know you. Я знаю тебя. You're Kate. Ты Катя. Now listen. 1. Listen and point. Then sing. Who am I? Wearing a t shirt, who am I? I'm burnt. You're wearing a t shirt, you're wearing a skirt. I know. Who Activity 2. Listen and point. Вправо друга. Послухай і покажи. 2. Listen and point. 1. I'm wearing a skirt. 2. I'm wearing jeans. 3. I'm wearing a dress. 4. I'm wearing a t-shirt. Activity 3. Вправо Say in pairs. Скажи в парах. Дівчинка говорить. I'm Wearing a skirt. Я одягнута у спідницю. It's red. Вона червона. You're wearing jeans. Ти одягнений в джинси Now Зараз. Скажи, у що одягнений ти, а також твій друг. Well done. Хороша робота. А зараз відкрий свій робочий зошит і Activity One. Права перша. Listen and match. Послухай і з'єднай. Workbook. Lesson 8A. Clothes. 1. Listen and match. 1. I'm wearing a skirt. It's red. I'm wearing a t-shirt. It's black. 2. I'm wearing jeans. I'm wearing a t-shirt. It's green and yellow. Activity 2. Look and write. Права друга. Подивись a напиши. I'm wearing. Я одягнений. Одягнена. You're wearing. Ти одягнений, одягнена. Став відео на паузу і запиши. Зараз перевіряємо. One. I'm wearing a dress. Я одягнена. Platia. Two. You're wearing jeans. Ти одяна на джинси. Three. You're wearing a T-shirt. Ти одяна на футболку. Four. I'm wearing a skirt. Я Одягнена в спідницю. Well done! Хороша робота! Кому сподобалось, ставте лайки. Щоб не пропустити наступне відео, підписуйся на канал. See you soon! До скорої зустрічі!